Осінь. Похмура погода, йде дощ. Ви йдете дрімучим лісом по стежині. Вам холодно і некомфортно, але ви наполегливо йдете. Ви знаєте, що зовсім скоро ви досягнете бажаного. Ви йдете. Ви чуєте, як поступово стає все тихіше і тихіше. Вам все ще холодно, але стає так спокійно всередині. На вашому шляху постають величезні жовті ворота. Вони чудові. Вони манять вас. Ви хочете зайти в них. Ворота відчиняються, і вас втягує чарівною силою всередину. Ви відчуваєте, як одяг ваш стає сухим. Вам комфортно. Ви відчуваєте теплий вітерець по тілу і насолоду від сонячних променів. Вам легко дихати. Це повітря надзвичайно свіже. Ви хочете, щоб воно наповнило все ваше тіло. Ви всередині. Ви бачите чудовий сад. Який він? В ньому квітнуть ваші улюблені квіти. Відчуйте цей аромат. Ви йдете по доріжці і торкаєтеся кінчиками пальців ніжних пелюсток і гладенького листя. В цей момент вам згадуються всі щасливі моменти вашого життя, всі позитивні емоції, які ви відчували впродовж життя. Вам добре, ви насолоджуєтеся і вам спокійно. Ідіть цим садом і наповнюйте себе теплом, спокоєм і внутрішньою рівновагою.